Будинок нідерландського ельфа прихистив маленьку українку, де життя її потоку беззупинна дельта перетворювалась на малу краплинку, де з'являлися нові фантазії шляху, траплялися світанки ніжної рожевості, вечірки вічності співались на даху, формуючи також нові її майстерності. А ще у тому домі загадковості жила маленька бунтівлива гречка. Насправді вони мали дужі схожості на фоні нідерландського містечка. Приходив ельф додому вечорами і відкривалися фати моргани. Заходьте, друже, посидіти з нами. Підемо зранку відати фонтани. А вона вже повернулася додому.